Козацькі цитати. Хочеш спокою – готуйся до бою. Шаблею і вірою святою воля від Бога дається. Іван Виговський. Знищ ворога сьогодні, бо завтра нашкодить. Не наше діло з плахтою стрибати, наше діло з москалем воювати. Щирий козак ззаду не нападає. Або перемогу здобути, або вдома не бути. Хоч Божою волею український нарід обох сторін Дніпра роздвоєний і видаємося собі ворогами, одначе ніхто чужий не є нам такий прихильний, як ми собі приятелі. Богдан Хмельницький. Жити і померти так, щоб про тебе співали. Дмитро Вишневецький. Козак не боїться ні хмари, ні чвари, ні чортової кари. Козак поляже, а слава козацька не вмре, не поляже, вона буде жити до кінця віку людей. Українці, шануйте героїв своїх. Іван Сірко. Береженого і Бог береже, а козацька шабля стереже.